На цьому фото зображений Ніагарський водоспад, а також дівчина, якій було всього-навсього 33 роки, а також двоє її дітей – хлопчик, якому було 9 років, та дівчинка, якій було всього-навсього 5 місяців. Що ж трапилось з цією чарівною жінкою, її дітьми та до чого тут Ніагарський водоспад? Ситуація трапилася буквально тиждень тому. Ситуація, трагедія, жахлива, велика трагедія. Ця жінка покінчила своє життя самогубством, забравши з собою двох діток. Зробила вона це дуже... Знаєте, хотіла так швидко, але важко записувати це швидко і складно говорити про якийсь позитив, тому що жінка покінчила життя самогубством, забрала двох своїх дітей і вона принула просто в Ніагарський водоспад. Тіла до сих пір не знайдені. Ось така от трагедія трапилася буквально тиждень тому. І сьогодні мені хотілося б поговорити про те, що називається жіноча післяродова депресія. Жіноча післяродова депресія. Насправді так мало про це люди говорять, а насправді така важка тема. І я отримала дуже ще до цього дуже багато жінок, які говорили про те, що, блін, ти не уявляєш, що відбувається після того, коли народжується дитина. Твоє життя міняється кардинально. І я це знаю по роботі зі своїми клієнтами, я це знаю по ситуаціях своїх близьких друзів, що коли народжується дитина, в жінки міняється все. Навіть до народження дитини вже починається певний дискомфорт. Не так зручно спати, ти вже не так можеш гарно, скажімо так, виглядаєш вже не так, не можеш одягати той одяг, який раніше. Все на тебе мале, тісне, все давить. Ти не можеш нормально, як я вже сказала, спати. Ти не можеш ходити з друзями і тусити там посеред ночі, тому що, вибачте, але там не дуже гарне повітря, це не дуже добре для дитини. Ти не можеш випити алкоголь, якщо раніше тобі, наприклад, це було потрібно для розслаблення. І тут ти не можеш, ще навіть до народження дитини. А коли з'являється дитина, відбувається дуже великий гормональний сплеск, там все міняється. От не те, що міняється, а просто починає пригати вверх, вниз, тому що відбуваються зміни. І це те, про що мовчать, по суті, і не говорять. І багато жінок справді зіштовхуються з тим, що перше – це гормони, які не дозволяють адекватно сприймати реальність, а друге – це втрати, з якими зіштовхується жінка, тому що про дітей прийнято як говорити, це класно, позитивно, це ж таке маленьке щастя. І ніхто не говорить, що твоє соціальне життя просто замикається на тобі, дитині, і якщо ще тобі пощастило добре, то на твоєму чоловікові. Можливо, ще твої батьки і там одна якась подруга. Все. Це все твоє коло спілкування. Мало хто говорить про ті втрати, які стосуються саме твоєї реалізації. Ти починаєш весь свій вільний час інвестувати в дитину. І що стосується тебе, в тебе просто немає на себе часу. В тебе немає часу не те, що на якусь реалізацію, в тебе немає часу буквально на те, щоб поїсти чи поспати нормально. І ось знаєте, я не буду багато говорити, просто якщо у вас є знайомі, які нещодавно народили, або навіть зараз дивитесь це відео і в майбутньому ви знатимете друзів, подруг, які народили, подзвоніть до них, просто потурбуйтесь, спитайте, слухай, як ти? Може, я до тебе прийду в гості?
Може, ти хочеш просто зараз, я знаю, що ти там з дитиною, ти зараз... І знаєте, насправді, коли ви подзвоните, ну, 100% вона буде зараз з дитиною, щось говорити до дитини, вона буде відволікатись, і ви, може, відчуєте, що, ну, навіщо я взагалі подзвонила, вона там зайнята, їй не до мене, та до вас просто є ще маленьке ось це, яке не здатне розуміти, що відбувається. І тому ця жінка, вона потребує таких дзвінків, вона потребує уваги, вона потребує підтримки, допомоги, вона потребує батьків, які приїдуть і якийсь там раз в тиждень чи хоча б в місяць посидять з дитиною, доки вона просто-напросто вийде на вулицю, одягнеться гарно і скаже собі: я жива людина, я жива особистість, мене окрім дитини ще є я. І я цікава, і я приковую увагу інших, а не моя дитина. Є я в цьому житті. Тому, будь ласка, зателефонуйте, потурбуйтесь. Один маленький дзвінок вам ролі не зіграють, а цій людині це може врятувати життя. Вибачте за шум, який зараз відбувається на фоні, тому що мені ця ситуація здалась досить болючою, досить актуальною, і я просто вирішила не відкладати ні хвилини часу і записати вам це відео, і запостити так швидко, як я можу, і тому так, довкола трошки шумно, але зміст головний ви почуєте. Поширюйте це відео зі своїми друзями, зі своїми знайомими, зі своїми близькими, тому що насправді дуже часто самі близькі не розуміють, що відбувається з жінкою і наскільки вона потребує ось у цих близьких бути саме в цей момент поруч. Тому поширюйте зі своїми друзями, зі своїми близькими, а також, якщо вам потрібно поговорити з кимось, потрібна певна підтримка, ви можете написати мені, а також не соромтеся говорити своїм друзям про те, що слухайте, ну подзвоніть до мене, так, я буду з дитиною, but it's okay, я потребую цього от часу трошечки змінити фокус своєї уваги. І не бійтеся попросити про допомогу. Ви знаєте, трошки теж оцей шум, він мене саму відволікає, тому що я сама себе погано чую. Але головну ідею, я сподіваюся, ви уловили. Не нехтуйте собою, не нехтуйте своїм здоров'ям. І якщо ви відчуваєте, що щось з вами відбувається, говоріть про це, заявляйте про це, напишіть мені про це. І однозначно ми зможемо рухатись далі і зможемо знайти час для вас у вашому житті. Для того, щоб післяродова депресія не накрила повним ходом, що потрібно робити? Готуватися. Готуватися до свого життя і приймати зміни в своєму житті. Називати їх своїми іменами, називати те, що відбувається, так, як воно є. Тобто дитина, так, це про щастя, це про радість, це про такий от проект на 20 плюс років. Проте це таке щось позитивне, що буде називати мама.
Але разом з тим, на іншу сторону, у вас втрачається своя робота, у вас втрачається ваша реалізація, стає на паузу, у вас втрачається вільний час, який ви приділяли раніше собі, чи своєму чоловікові, чи своїм друзям, чи будь-чому. Тобто у вас, по суті, практично відсутній час на себе, тому що все, що ви робите, ви кожен повноцінний день і ніч працюєте. Працюєте, мається на увазі, ви проводите час зі своєю дитиною. Це і є робота, і це нормально називати це роботою. Мама – це робота. Так само, як і дружина – це робота, чоловік – це робота, папа – це робота, тато – це робота, мама – це робота. Це нормально. Нормально. І нормально називати це саме своїми іменами. Тому ми приймаємо, ми кажемо, так, тепер я не досипаю. Так, таке моє зараз життя. Так, тепер у мене немає часу на те, щоб посидіти в Інстаграмі і подивитися щось цікавеньке. Тепер весь мій Інстаграм – це про те, чому какашки зелені, як казала моя подружка. І ти гуглиш це днем і ночі, чому какашки зелені. І це нормально. І ви про це говорите і кажете, так, це тепер моє життя. Ви працюєте над прийняттям свого тіла. Ви кажете, так, раніше в мене там були сісічки маленькі, гарненькі, а тепер дійки якісь незрозумілі. Але ви називаєте це, тому що, знаєте, перше це прийняти, визнати, а далі ви починаєте це любити і казати, ну так, була красиві груди, стояли, а тепер вони висять. Ну, але це я. І це частина мене і мого життя, і процесу народження цієї дитини. Ви називаєте речі своїми іменами. І ви знаєте, коли ви вже приймаєте оце, тобто ви підготовите, що буде інакше, уже інакше. Доки відбуваються оці 9 місяців, ви вже відчуваєте, як жінка, що відбуваються зміни і в вашому соціальному житті в тому числі. І ви починаєте читати зовсім інший матеріал, ніж читали раніше, і дивитися інші відео на Ютубі, і ваші відеоролики починають уже бути трошки інакшого характеру оці в Тіктоці. Це нормально, тобто ви готуєтесь до цього. І коли вже дитина народжується, ви так само, ви називаєте так, як є. Ви знаєте, соціум інколи соціум видвигає таку от ніби умовні рамки, що материнство – це ж так круто, це так про щастя, це все таке от, знаєте, феєрверки довкола. От таке от ніби соціум хоче від вас цього. Насправді, я вам кажу, як психолог, що забивайте на те, що хоче соціум, тому що по факту ваше життя змінюється, і це не завжди яскраві оці феєрверки і радужні дні. В кожному дні буде багато стресу, переживань, тому що а чому дитина плаче? Я не знаю, а що з нею? А тут хопа, і ніби трошечки десь подавилося, трошки похлинулося, і вже знову стрес, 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 кортизол зашкалює. І це, по суті, ваше життя. І я зараз це записую відео не для того, щоб вас налякати, тому що в материнстві дуже багато приємного, дуже багато цінного і Про це запишу іншим разом. <laughs> Але бути мамою – це круто, це класно, і там є багато позитиву. Але життя змінюється, і ви повинні приймати своє тіло, приймати своє життя, яке нове. І ви називаєте про це, ви говорите про це. Знаєте, і хтось може подумати, боже, вона жаліється, і ви можете собі казати, не буду жалітися, тому що я раз сказала, що я не доспала, і тепер моя подружка каже, ой, та ти постійно жалієшся на дитину. Та пішла ця подружка гуляти, тому що це значить не ваша подружка. Ну, насправді не подружка, а просто якась там зараза сидить в вашому житті. Ви не жалієтесь, ви ділитесь своїм життям. Ви називаєте речі своїми іменами. Факт, ви не висипаєтесь. І ви про це говорите. Це нормально. Тому для того, щоб ваша ця от післяродова депресія так вас не шуганула, перше, ви себе підготовуєте до цього, тобто ви називаєте так, як воно є. Друге, вибачте, але гормони будуть пригати. І тому ви повинні знати, що якщо сьогодні в мене я цілий день сижу і реву, завтра буде інакше. Якщо не завтра, то післязавтра. Але однозначно це буде інакше. Тому що зараз це не я так відчуваю себе внутрішньо своїм мозком, а це мої гормони так себе відчувають. І гормони провокують мою поведінку і мою реакцію. Це нормально. Десь через декілька місяців вони стабілізуються. Хоча, по-чесному, часто це затягується до року, доки взагалі все стане, скажімо так, на свої місця в тому варіанті, в якому воно має бути на свої місця. Тобто, коли жінка розуміє, ага, я тепер мама, це частина моєї ідентифікації, моєї ідентичності. І для того, щоб, знаєте, почати жити в цій ідентичності, потрібен час. Ну, ось такі от маленькі, короткі рекомендації, здавалось би, прості, але вони дуже важливі. І що ви робите? Кожен день ви собі говорите, так, моє життя таке, і ви не соромитесь цього, ви не переживаєте, що хтось вас там буде критикувати. Буде критикувати, кажіть, гуляй, Вася, полем, і все на тому. Це нормально. Шліть людей, які вас не розуміють, які вас не підтримують, які навпаки тільки вас тригерять. Тому що ваше здоров'я номер один, і ваше ментальне здоров'я – це номер один у вашому житті. І бути мамою – це справді неймовірно. І ви це відчуєте, і ви це, я знаю, відчуваєте. І навіть якщо зараз це не відчувається, ви дійдете туди, не бійтесь, не бійтесь, все буде гаразд у вашому житті. Цієї жінки інформація буквально відсутня, вказано лише її вік та імена її і її дітей. Згідно імен можна припустити, що хлопчика, старшу дитину, вона народила, будучи в стосунках певного чоловіка, а от другу дитину вона народила як single mom, тобто мама-одиночка, так як дитина була записана на її прізвище. Зрозуміло, що жінка проходила неймовірно складний період в своєму житті, і, на жаль, ніхто їй не допоміг подолати цей період і пройти його, тому що, знаєте, будь-який період, будь-яка криза, вони тимчасові. Потрібно справді знайти просто ще трішки терпіння і ще трішки сил, і далі все обов'язково буде добре.